Тут така штука. Аня Гай та Андрій Капранов з каналу «Всікниги» влаштували зі мною на Книжковому арсеналі дискусію про перспективи українського буктюбу. На захід прийшло більше 40 людей, що було для нас шоком. А я ще й поспілкувався зі своїми постійними глядачками The Cat Behemoth, яка, можна сказати, тримає руку на пульсі українського буктюбу в соцмережі Goodreads, та Росавою Дощик, яка теж час від часу знімає книжкові відео. Так от, мені вони сказали, що відео про книжкові закупівлі book haul теж мають бути цікавими для глядачів, принаймні вони тільки за. Тож пропоную вашій увазі відео про те, що ж я придбав на Книжковому арсеналі. А рубрика така хай називатиметься «Літобновки». І так, це лише експеримент, тому що я рідко купую книги, в мене і так їх купа непрочитаних лежить у хаті. І тому фізично я такі відео можу знімати лише раз на декілька місяців. А, і ще хочу попередити, що я лише сподіваюся, що всі куплені книги будуть файними, тож мені ще зарано їх рекомендувати. Покупка номер 1! Каталін Доріан Флореску «Якоб вирішує любити». Автор родився в Румунії, жив в Італії, Америці, а потім переїхав до Цюриху. Там навчився і працював психологом, а опісля взяв і став письменником. Написав 6 книг, але «Якоб вирішує любити» 2011 року здобув найвищу літературну нагороду в країні автора – швейцарську книжкову премію. Так, я про неї теж вперше чую. А от ще список нагород за Якоба. В самій же книжці мова йде про Якоба Обертина зі швабського села Грозенау в румунському Банаті. Його історія поволі переростає в родинний епос. Боротьба за владу, за майно, перше кохання, батьківська зрада, диктатура, депортація. Пишуть, що це неймовірний концентрат європейської історії, образ світу, який ніяк не може втихомиритися. Ну, на мій погляд, це звучить так круто, що я просто не міг не пройти повз. І от вам ще відгук від Ельке Гайденрайх. Мало хто розповідає з такою силою, чуттєвістю, теплом, з таким довгим диханням, що охоплює цілі століття, так спокійно і безстрашно, не лякаючись ні брутальності та жорстокості, ні тихої ніжності й туги. Емілі Локгарт. Ми були брехунами. Це легке чтиво, яке я собі пригледів ще на порталі Читомо, не помітивши, що книга зайшла в десятку бестселерів The New York Times для молоді. А зацікавила вона мене, як не дивно, буктрейлером КСД, в якому була дуже добре проартикульована інтрига.
Він і вона зустрічають одне одного. В них є друзі-брехуни, а потім трапляється якась катастрофа, і вона мусить з'ясувати правду, яку всі від неї приховують. Вражаючий роман саспенс для прихильників "Винуваті зірки". Усього 220 сторінок, тож чтиво на один-два вечори, навряд чи оглядатиму, але, можливо, махнуся із своєю 14-річною сестричкою, якій купили "Квіти для Елджернона", книга, яка мені сподобалась, яку я прочитав рік назад і яку, можливо, огляну. Гаррі Поттер та Філософський камінь Джоан Роулінг з ілюстраціями Джима Кея. Ну, всі знають серію про Гаррі Поттера, тож натомість розкажу іншу історію. У мене є жінка. У жінки є брат та чотири сестри, і у найстаршої сестри є восьмирічна донька, яка любить читати і навіть пише в зошиті власні казки. Коли я про це дізнався, подумав, хто в нашій родині, як не я, знаю справжню цінність письменницького таланту. Тож я вирішив посприяти цій дівчинці. На жаль, Малкович спочатку анонсував вихід цієї книги разом із розмальовкою ще на Різдво. І тому тепер я поспішаю виконати обіцянку, яку дав Софійці ще 4 місяці тому. Псевдоцікавий факт. Лише минулого тижня подивився вперше Гаррі Поттера, першу частину. Таки так, класний сюжет. Ця серія дійсно має здатність пробудити в дітях жагу до читання. А тут ще й найкрутіші ілюстрації від Джима Кея. Коротше, перфектний подарунок для маленьких читачів. А для дітей, що не читають, так взагалі вхід у захоплюючий світ книг. Володимир Даниленко "Лісоруб у пустелі". Про цю книгу я вперше дізнався півроку тому завдяки гіперпозитивному відгуку Валентина Лученка, цитую, "краще, що я будь-коли читав про Україну та її літературу". Він також тоді сказав, що автор написав цю книгу для молодих письменників, аби вони знали, як модернізувати українську літературу. Я вже прочитав 50 сторінок, і це дійсно дуже добре написана книга, яку легко читати. Зокрема, автор в ній визначає, в якому віці дебютують всі ті прозаїки і поети, як залежить сила таланту від пасіонарності землі, а також аналізує чотири останні покоління українських літераторів. А якщо зайти на сторінку автора у Вікіпедії, то одразу стане очевидно, що компетентності для написання цієї книги в нього більш ніж достатньо. Дженні Ерпенбек "Прокляття дому". Дженні Ерпенбек – династійна письменниця, авторка восьми книжок, володарка багатьох престижних премій. "Прокляття дому" чимось нагадує в описі "Якоб вирішує любити". Теж сконденсована історія ХХ століття, тільки не європейська, а німецька. Переплетення 12 родин протягом п'яти поколінь. І все це пов'язано із одним літнім будиночком на Бранденбурзькому озері. Хочу прочитати ці дві книги від європейських письменників. Можливо, зараз в західній літературі існує така тенденція сконденсувати досвід попереднього століття і винести з нього найголовніше.
І так само буде цікаво провести паралелі із музеєм покинутих секретів Оксани Забужко та ідеєю про трагедію людини ХХ століття, про яку я говорив у відеоогляді на тему для медитації Леоніда Кононовича. Отже, це все, що я придбав за гроші на книжковому арсеналі. Заодно можу зробити анонс наступних відео. Далі говоритиму про Лесю Українку, зроблю огляд двох останніх книжок Євгенії Кононенко, а потім буде відеоогляд книги «Все те незриме світло» Ентоні Дора. З вами був Max Sushchuk. Пишіть у коментарях, як вам така рубрика, а також не забувайте підписуватись, ставити лайки та обов'язково поширювати це відео. Навіщось? Гаррі Поттер та Філософський камінь Джоан Роулінг з ілюстраціями Джима Кея. Нормально?